Вітаю вас! Сьогодні ми продовжимо тему, велику тему родові програми. Модуль 3. Кризи в сім'ї, причини і способи розв'язання конфліктів. Звідки конфлікти беруться? Ми їх створюємо. Ніхто не створює. Просто ми повторюємо те, що було в минулому, відпрацьовуємо його або не відпрацьовуємо. Якщо не відпрацьовуємо, проблеми повторюються, але набагато сильніше. Отже, будемо розглядати таке: чоловік і жінка, закони природи, секрети взаємостосунків, проблеми самотності, як подолати самотність. Причому самотність може бути навіть у сім'ї. Таємниці. Таємниці створюють хаос в сімейних стосунках. Чому люди, партнери розчаровуються один в одному? Але ж ми розуміємо, ніколи не пізно розв'язати зовнішні і внутрішні конфлікти. Головне знати, як це зробити. Тому головне, щоб людина усвідомила, звідки її програми, блоки, коли і кому вона допомогла. І тому безглуздо шукати щастя. Воно завжди з тобою, якщо ти не відмовляєшся від нього. Отже, щоб щастя, здоров'я, достаток прийшли в родину і більше не покидали. І коли ж розпочинати гармонійні стосунки в сім'ї, наприклад, сексуальні, та коли захочете, навіть 60-70 років. Як не дивно, буває і таке. Отже, всі ці моменти ми розглянемо і не лише розглянемо, а й будемо їх відпрацьовувати, наводити порядок у себе в підсвідомості, щоб те, що були помилки у наших предків, сімейної системи, щоб вони не прийшли на нас і на наших дітей. Дякую вам.